Вправа тисяча сто п'ятдесят три. Серед дробів знайди ті, які перше менше від одиниці, друге дорівнюють одиниці, третє більше за одиницю. Ну що ж, давайте пригадувати. Які дроби у нас менші за одиницю? Це правильні дроби, це ті дроби, у яких чисельник менший за знаменник. Які дроби дорівнюють одиниці? Це неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює одиниці. То вони дорівнюють одиниці. А які дроби у нас більші за одиницю, це ті, у яких чисельник більший за знаменник. Тобто, аналізуючи співвідношення між чисельником і знаменником, ми можемо їх класифікувати тоді, чи вони менші від одиниці, дорівнюють одиниці, чи більші від одиниці. Дивимося, сім дев'ятих. сім у нас менше за дев'ять, чисельник менше знаменника, то цей дріб у нас менший за одиницю. Пишемо сім дев'ятих. Є сімнадцять п'ятнадцятих. Чисельник більший за знаменник, це буде дріб, який більший за одиницю. Пишемо тоді сімнадцять п'ятнадцятих, там де більший за одиницю. Є. Далі чотири четвертих, чисельник дорівнює знаменнику, чотири четвертих – це одиниця. То він дорівнює одиниці. Пишемо чотири четвертих. Далі дев'ять других. Чисельник більший за знаменник, цей дріб у нас більший за одиницю. Пишемо дев'ять других. Є. Далі дві дев'ятих, чисельник менший за знаменник, це у нас правильний дріб, він менший за одиницю. Пишемо дві дев'ятих. Далі бачимо дев'ять дев'ятих, чисельник дорівнює знаменнику, цей неправильний дріб дорівнює одиниці. Пишемо дев'ять дев'ятих, це одиниця. Далі сім перших, чисельник більший за знаменник, у нас цей дріб буде більший за одиницю. Далі одна сьома. Чисельник менший за знаменник, цей дріб буде менший за одиницю. Це правильний дріб. Далі одинадцять сімнадцятих. Чисельник у нас знов менший за знаменник. Це правильний дріб, і він менший за одиницю. одинадцять пишемо сімнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з одиницею. На цьому вправу завершено.